Виконуємо номер 607 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік народження Тараса Григоровича Шевченка. І наш вираз. Розставимо порядок дій. Перша дія – множення, друга дія – віднімання, третя дія – піднесення до степеня, четверта – додавання, п'ята – піднесення до степеня, шоста – ділення і сьома додавання і восьма – віднімання. Виконуємо першу дію. 402 множимо на 57. Виконуємо множення в стовпчик. 7 помножити на 2 – 14. 14 записуємо, бо наступна цифра 0. 4 множимо на 7 – 28. Множимо на 5. 2 на 5 – 10. І 4 на 5 – 20. Виконуємо додавання. 4, 1 додати 0 – 1, 8 додати 1 – 9, 2 додати 0 – 2 і 2 переписали. Вийшло 22 914. Це результат першої дії. Виконуємо другу дію. 62 499 віднімаємо 22 914. Виконуємо віднімання в стовпчик. 9 відняти 4 – 5, 9 відняти 1 – 8, 14 відняти 9 – 5, 11 відняти 2 – 9 і 5 відняти 2 – 3. Вийшов результат 39 585. Переходимо до третьої дії. Третя дія – підносимо 6 до квадрата. 6 у квадраті – це буде 36. 6 на 6 – 36. Далі виконуємо четверту дію. 36 додамо 3. 36 додати 3 буде 39. Переходимо до п'ятої дії. П'ята дія також піднесення до степеня 10 у кубі. 10 помножити на 10 і помножити на 10 – це буде 1000. Так, тепер шоста дія – ділення. Ми повинні результат другої дії 39 585 поділити на результат четвертої дії на 39.
39 ділимо на 39, беремо по одному. 1 множимо на 39, буде 39, в остачі 0. Зносимо 5. 5 на 39 не ділиться, ставимо в частку 0. Зносимо наступну цифру 8. 58 ділимо на 39, беремо по одному. 1 на 39 – 39, виконуємо віднімання. 18 відняти 9 – 9, 4 відняти 3 – 1. В остачі 19, зносимо 5. 195 ділимо на 39, беремо по 5. 5 помножити на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, результат шостої дії 1015. Виконуємо сьому дію додавання. До 1015 ми додаємо результат п'ятої дії 1000. Це буде 2015. І остання восьма дія віднімання. Від числа 2015 ми віднімаємо 201. 5 відняти 1 – 4, 1 відняти 0 – 1, і 10 відняти 2 – 8, і залишилась одиничка. Вийшло 1814. Записуємо результат 1814. Отже, рік народження Тараса Григоровича Шевченка 1814. Номер 607 виконано.